Так, нарешті це все забетонували. По бокам наразі, по центру залишили, бо ну, треба ж якось тут ходити. Потім переставлять сюди мішалку і забетонують по центру. Пол бетонували по маячках, просто труби вкопали, натягнули леску, ну і по цю леску бетонували. Десь є нерівності, бачите, калюшка. Але я там плитку класти не буду, так що мені все одно. Мені аби був бетонний пол. Десь по краям є калюшки. На дно поклали стару рабіцю, там дуже хороша така рабіця. І ну, всяке там железяча, і трошечки старих, старого каміння. І я сподівався, що вся ця куча туди піде, але сподівання були марні. І я тепер, якщо чесно, взагалі не знаю, що з нею робити. Треба буде десь вивозити, виносити. Ну, тут вона точно не має бути. Вже воно ж на щось стає похоже. Ще пару днів і можна буде ходити. Е, сьогодні йде дощик, уже пару часов, так що е, поливати його зараз не буду, тим паче там вже калюшки не треба. Е, може наразі цього вистачить, щоб воно настоялося. Якщо завтра буде сонечко, то вже буду його поливати. Була ідея, як все забетонірується, просто кинуть туди шланг, хай набирається водою. <laughs> Можна покупатися. Басейн буде здоровенний. Да. Я представляю, скільки коштує, щоб зробити з цього басейн. Викласти такі стіни, щоб не промокало. І водоотвод зробити. Мабуть, трошки дорого. Ну, а в цілому вийшла немаленька така кімнатка. Е, для погріба, для такого якогось міні-укриття все навіть більше, ніж потрібно. Я там жити не буду. Це чисто під час, як десь обстріли у нас шахедами. Просто щоб бути нижче з землі. Цього буде достатньо. Багато хто мені пише, що а, треба глибше, треба більше, треба ще щось там прям таке екстра. Не треба. Це по факту буде погріб. І в ньому буде один куточок а, з якимись зручностями. Щоб коли летіли шахеди, ну там десь вони навколо падали, просто осколками все, що над землею, це все може бути вражене просто уламками. А під землею буде хоч якийсь захист. Але якщо впаде прямо на нього, то, ну, звичайно, що це мене ніяк не захистить. У мене весною був такий гарний двір, я трошки слідкував за цим газоном.
Зараз, ну, звичайно, що я на все це забив, газон повмирав. Все, що я підсіював, піддобрював, все пропало, навіть тут не кошу вже. Він уже просто вмер. Ой, я маю надію, що це все гидота прибереться. Я не знаю, куди дівати ці кирпичі, щось буду з них будувати. І це все переориться, і тут буде велика ділянка, засіяна нормальною травою. Ще, блін, ці старі е, виногради лізуть. Я тупо не знаю, що з ними робити. Я їх вже і травив, і косив, і воно зараза лізе і лізе. Це такий самий простий, несмачний маленький виноград. Винний, якось його називають. Ну, а поки у дворі ще нічого такого не зроблено, намагаємося малечі зробити хоч якісь, е, хоч якусь зону відпочинку, то поклали просто такі квадратики і поставили басейн. Вчора придбали, подивитися, що це за басейн. Вчора було дуже жарко, а сьогодні пішов дощ. І вже цю воду треба буде вилити, бо вже щось нападало. Поміняти. А так басейн непоганий, такий, що я, мабуть, туди сяду. Ну що, пишіть ваші коментарі, лайкайте, підписуйтесь. Дуже багато таких цікавих коментарів, порад. Я до вас прислухаюся, де треба і де не треба. <laughs> Теж іноді прислухаюся, але перепитую у, у тих людей, хто розуміє. Так що підписуйтесь і до наступного відео.